Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок ОNLINE. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на львівському авторинку для розуміння того, що продається, та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємось автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір під ключ, хто не має часу та можливості самостійно шукати, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Так, друзі, трошки назбиралося бусиків на львівському авторинку, їх зазвичай небагато. Постараємось вам назбирати на одне відео. Перший варіант — рено трафік у звичайній базі. Тонований по колу. 2007 рік, 2-літровий дизельний двигун, механічна коробка, по документах вантажний, якщо я правильно зрозумів. $7500, 383 пробігу. Контакти постараюсь показати, лобове затемнене. Так, і тут спробуємо щось проглянути. Шторки на задніх вікнах є, не проглядаються. Так. Ось такий варіант. Кого цікавить більше, дзвонимо і уточнюємо. Я, на жаль, більше не зможу показати. Так, далі одразу показуємо вантажні варіанти, вони поруч. Ось такі. Перший цільнометалевий спринтер, повністю вантажний. Автомобіль 2020 року, 265 пробігу, двигун 2,2 дизель, пробіг, пишуть, оригінальний. Вартість авто 21 800 доларів і покажу контакти. Так, тут усе стандартно по салончику. Так, розпашоночка, підніжка є. Ось такий варіант. Значить, наступний тентований. Івеко.
20 рік, 335 пробігу, 3,0 дизель, 200, так, 28 350 доларів. Контакти, на жаль, може так буде видно, зараз покажу телефоном. Так, ніби видно. Так, кого цікавить, телефонуємо. І вам вже нададуть більше інформації. Бачу, є спальничок. Ось такий варіант. Досить висока база буде. Ось, кого цікавить, телефонуйте. І покажу ще Opel Movano. Так, що ми маємо по опису? 19 рік, 356 пробігу, 2,3 дизель, механіка, довга база. Вартість авто 18 900 доларів. Контакти видно. Автомобіль знаходиться на майданчику авторинку Карбазар Львів біля арени. Дуже просто. Так, йдемо далі. Так, більше немає, отак, щоб ви розуміли, бачите? Авторинок великий, бусиків у Львові небагато. Так, бачу, якийсь опельочок є, комбо. Одразу покажу. І там ще бачу трафік. Зараз пошукаємо максимально. Дуже багато запитів на буси. Так, отакий комбо. Старенький, вже втомлений, але є. Четвертий рік, 300 пробігу, 1,7 дизель. Двигун тут хороший, ісусовський. 3333 долари. Навіть так. Тріщинка на лобовому. Є форкопчик. Ось такий варіант. Йдемо далі, поблукаємо по ринку в пошуках бусиків. Напевно, в такому живому форматі вам буде цікавіше дивитися. Попередньо всі авто знімаємо на паузі, щоб було чітко структуровано. Але сьогодні спробуємо так, можливо, більше сподобається. Значить, Рено Трафік, довга база, вантажний, цільно-металевий, 14 року, 284 пробігу, 1,6 дизель, 12 750 доларів. Контакти покажу.
Так, є, бачу, одне скло. Трошки покажу буде. Так, розпашоночка. Парктроніків не бачу. В гарному кольорі. Кому цікаво, телефонуйте. Так, йдемо далі. Так, Mercedes Vito. Старенький, 98-го року, 490 пробігу, 2,2 дизель за ціною 3150 доларів. Багато хто записує бусики, запитує, вибачаюся, запитує бусики в такий бюджет. Практично нема нічого, є такий. Та він втомлений. Ось, але 3000 доларів. Сидіння є. Трошки прикласти рук. Та ще буде їздити, ще послужить. Форкопчик є, бачимо. Так, йдемо далі. Там ще бачу, якийсь трафік стоїть. Opel Vivaric. Так, довга база, вроді би так. Так, довга база. Так він виглядає з цього боку. 2006 рік, 456 пробігу, вартість вже знижена 6950 доларів. Двигун 1,9 дизель. Контакти до власника. Так, бачу, є кондиціонер також є. Сидіння. Автомобіль на дисках, розпашонка, форкоп. Ось такий варіант. Кому цікаво, телефонуйте. А ми йдемо далі. Тут ще один бусик був вантажний. Так, є опис. Renault Master. Вантажний варіант. Автомобіль 21 року, 2,3 дизель, автоматична коробка. Є клімат-контроль, пишуть. 178 пробігу, 100% оригінал. Написано власником. 19 350 доларів. Контакти покажу. І покажу також VIN-код. Хто хоче, може перепровірити.
Бачу клімат-контроль. Коробка автоматична. Так, і задню частину зараз швиденько також покажу. Так, йдемо далі. Ще там бачу є три варіанти. І на цьому завершуємо. Так, ще є три машинки, покажу по черзі. Ось такий Citroенчик вантажний. 16 рік, Jumpy 2.0. Дизель, механіка за ціною 8750 доларів. Так. Ось така машинка. Так, далі. Opel Vivaro, довга база. 16 рік, 229 пробігу, 1,6 дизель. Механічна коробка за ціною 15 700 доларів. Автомобіль знаходиться на майданчику постійного продажу ринку Карбазар. Будь-який день можна оглядати. Фаркопчик, парктроніки є. І на завершення ось такий мастерок. 19 рік модельний 20, 294 пробігу, 2,3 дизель. Можна зробити пасажирський варіант за ціною 19 650 доларів. Контакти показую. Так, зі слів власника, автомобіль обслужений. Також Буда і так, ще з іншого боку. Фаркоп, парктроніки. Ось такий варіант. Так, друзі, кому було цікаво, підписуйтесь, будемо також робити для вас цікаве відео. В коментарях пишіть, які підбірки, можливо, якісь індивідуальні зробити. Будемо для вас старатися. Всім дякуємо за перегляд.